Мої пращури були з відомого населеного пункту козацького. Мій дід був козаком добрим, тому звідти мій позивний. Я дуже пишаюся своїм дідом, тому вважаю, що продовжую його справу. Коли я почав свій шлях, сил спеціальних операцій ще не було. Але я задоволений, що є такий рід військ, який мені близький по духу, в якому я зараз, певно, собственно, і служу. Звісно, дуже змінився. Чому? Бо коли я прийшов до війська, в мене розуміння було стрільби. Чим більше автомат стріляє, тим страшніше ворогу. Зараз на цьому етапі вже свого особистого розвитку я вже давно зрозумів, що влучність стрільби набагато важніша для нашої професії, ніж просто стрільба по-сомалійськи. Тому ми приділяємо цьому напрямку дуже серйозну увагу і вчимо безпосередньо людей влучати з мінімальної кількості набоїв по максимальній кількості цілей. Складніше воно чим? Тільки тим, що нічого не видно. Правильно? А взагалі всі рухи, зброя, руки, очі, все лишаються цілі, лишаються ті самі. Тому це один ще з бар'єрів, який людині треба в собі трошки зрозуміти, да, і його трошки перешагнути. Це так само, як і прыжок, нічний прыжок з парашутом. Так само нічна стрільба, я ж нічого не бачу, куди ж я буду стріляти. Є певні засоби, технічні засоби розвідки, тепловізори, прилади нічного бачення, які в цьому допомагають. Тому для нас, як для інструкторів в цьому плані, трошки може складніше за цим спостерігати, тому що в темну пору року всіх не видно, зразу всіх. І це єдина складова, яка може трошки ускладнює. На даному етапі в нас все відбувається чітко, згідно. Курсанти молодці, тому зайвий контроль не потрібен. Тут же люди приходять, розуміючи те, що Вони не просто бійці, вони бійці, оператори сил спеціальних операцій. Вони мають певну дисципліну, вони мають і певні навички. Це не дитячий садок. Тому таких проблем, щоб суттєво, дуже суттєво відрізнялось в складностях якихось нічна стрільба від днівної, таких катастрофічних немає. Є просто неудобство, але це не складнощі. Спочатку йде праця з незарядженою зброєю, йдуть всі начальні навички з маніпуляції зі зброєю. Потім починаємо потихеньку переходити до тих же самих маніпуляцій вже з використанням набоїв. На початку тренувань це робиться без швидкості, потихеньку. Потім, як навичка зростає, закріплюється, то ми починаємо потрошку пришвидшувати темп для того, щоб це було вже схоже на дійсно роботу оператора сил спеціальних операцій, а не на просто стрільбу в тірі. Якщо навіть не стріляє, немає бойових стрільб, він все одно мінімум 2 години в день використовує на холощіння. І плюс, якщо є в цей день стрільба, те ж саме перед любими стрільбами проводиться холостіння десь в проміжку від получаса до часу. Звісно, ні. Цього недостатньо. Але наша задача на цьому курсі людині дати зрозуміти, що так можна, показати, що так можна володіти зброєю, і дати людині задатки тих навичок, які вона способом самопідготовки зможе відшліфовувати вже десь безпосередньо перед виконанням завдань, да, займаючись особисто самопідготовкою або підготовкою вже в себе в підрозділі, коли він буде знати, що робити і як це можна робити, просто приділяючи цьому певний час. Ми можемо напрямок задати. От, людина, яка це сприйме правильно, зрозуміє, всі, як кажуть, зернишко ми покладемо, от, польємо, воно пустить коріннячко, а далі вже вирощувати його потрібно буде особисто йому самому. Звісно, звісно. Звісно, приділяємо і приділяємо цьому багато уваги, тому що контроль дихання, від контролю дихання залежить майже все. Ваша реакція на те, що робиться, відбувається поруч. Від контролю дихання залежить ваш тремор рук, Ну, спітнілість ваша, да? Нервозність, від глибини дихання залежить, скажімо так, постачання кисню по крові, а від цього залежить вже правильність і швидкість реакції ваших дій. Тому, звісно, ми цьому приділяємо багато уваги, робимо на цьому акцент, скажімо так, на щастя, може, ну, мені такі випадки не траплялись, що люди боялись брати зброю, боялись з нею працювати, коли вже взяли, бо відчували щось інородне тіло якесь в себе в руках. Але пізніше, після того, як зрозуміли, що це таке, навіщо воно треба, то той тремор пройшов, і люди, слава Богу, запрацювали як годиннички. Я знаю, випадки були по 2000, але не у мене. Як визначить інструктор, згідно від провини. Якщо провина серйозна, можна робити і цілий день ці бьорпі. Звісно, приходять, і слава Богу, що підходять. Я вважаю, не боїться тільки дурень, і страх – це добрий помічник. Добрий помічник в плані того, що у людини вже хоча б є інстинкт самозбереження, а цей інстинкт самозбереження, якщо є, це добре. Страх можна опанувати. І ми в якійсь чи тій, чи самій мірі ми намагаємося це зробити. І коли людина ще підходить і особисто саме за себе каже, що є певний якийсь окремий страх, боюсь того там, чи боюсь цього. Звісно, підходили і, звісно, давав поради. Перша порада таким людям – це, як ми з вами перед цим казали, це контроль дихання особистого, заспокоїтись, щоб голова почала хоча б думати. У мене були випадки, я зустрічав різних людей. На всіх людей страх діє по-різному. Тому побачити можна взагалі картину, яку ви навіть собі не уявляли, як може людина поводитись під впливом страху. Це моторошна картина буває зачасту. Тому це дуже добре, я вважаю, що людина осознає і людина не боїться сама собі зізнатися, що вона чогось боїться, не вміє з цим це опанувати, оволодіти цим страхом і питає поради. Я вважаю, що це дуже класно, дуже добре. Я завжди тягну руку допомоги тим людям, які відверто кажуть, не бояться дивитися собі внутрь і казати: так, я дійсно боюсь і треба з цим щось робити.
Тоді людина впорається з цим страхом. Сказати самому собі, що я боюсь. Один з найважливіших моментів зростання психологічного, як воїна, як бійця Сил спеціальних операцій, це не боятися, по-перше, нічого не боятися. І особливо не треба боятися себе. Себе треба навчитися перебороти. І свій страх побороти, і вміти з ним співпрацювати з цим страхом. Бо він дуже часто, цей страх включає інтуїцію і працює на користь. Тому страх не можна виключати зовсім, він дуже потрібен, але треба його заставити працювати просто на свою користь. Дивіться, скажу, певне, що так, тому що пережити всі, наприклад, ситуації, які можуть бути на фронті, неможливо нікому. І я вважаю, що навчатися потрібно завжди і з позитивного, і з негативного досвіду, і з старших людей, і від молодших людей. Тому що, скажімо так, ми робимо всі одну ту саму велику справу, і кожен робить її під своїм кутом. І під різним кутом трошки по-іншому виглядає та сама війна. Навіть у нас з вами погляди на цю війну відрізняються, і тому обставини, в яких ви могли бути, в яких я був, в яких були хлопці, з якими ми спілкуємось, вони геть різні, і я вважаю, що ці всі ситуації мають один великий плюс. Вони стають основою, яка полягає в самих наших навчаннях. Досвід поганим не буває, він завжди корисний, що негативний, що позитивний. Це на мою особисту думку. І він корисний завжди. Тому я вважаю, що буде дуже доцільно, якщо ми будемо прислухатися, робити висновки, ділитися своїм досвідом особистим. Тому ця інформація дуже важлива. І я вважаю, і сам так роблю, вчусь на чужих помилках, розповідаю людям про свої помилки і так далі. Передаємо один одному цей великий досвід. Я вважаю, що це дуже потрібно. Людина має бути в першу чергу креативна, нестандартно мислити. Чому? Тому що підручники читають всі. Людина має розуміти і креативно знаходити швидко правильне рішення в будь-яких обставинах. Цим і відрізняється боєць Сил спеціальних операцій. Тому ми тут саме цьому і тренуємо, і навчаємо.
Саме мислити. Голова, вона не є для того, щоб носити шапку, і не тільки в неї їсти, вона ще має трошки щось думати. Якщо людина буде думати, здраво думати в бойових обставинах, це, я вважаю, що мета наша досягнута, тому що в бойових обставинах дуже складно заставити людину розмірковувати щось тверезо. Бо у людини там спрацьовує, да, там страх, ще якісь певні фактори, погодні умови, оточуючі і так далі, ворог, стрільба, звуки ці громкі і так далі. Тому, якщо при всьому цьому людина зберігає здравий глузд, людина не тіряється, чому ми тут і навчаємо, намагаємось навчити і вишколити це в людях, і щоб вони зрозуміли цю різницю між просто бійцями, бійцям сил спеціальних операцій. Я вважаю, що нам це на цьому етапі вдається. Я не скажу, я добрий чи я злий. В мене завжди була така, не те, щоб тяга, але такий підвищений <laughs> порог цієї справедливості. Тому, незалежно від того, все має бути справедливо по відношенню до кожної людини. Коли група зайшла і що зробила, ви не повірите, немає жодних відчуттів. Чому? Тому що це наша робота. Але коли десь зустрічаєшся з людьми, з ким був поруч, ще в групі, кого тренував, вже не будучи в групі, і коли чуєш від людей слова вдячності, це, я вважаю, є сама велика нагорода. Для мене сама велика нагорода, що ті люди, які проходили через мене, через ці навчання, живі зараз по сей день від початку повномасштабної війни, то це для мене сама велика нагорода. Дивіться, є така фраза дуже-дуже серйозна, я вважаю, для себе по життю. Вона на мене теж впливає в певні моменти. Не знаю, що робити, роби крок вперед, а там далі по обставинах. Якщо в тобі сидить заяць, то ти зробиш крок назад, побіжиш назад. Або <laughs> зробиш крок вперед, розвернешся і будеш тікати. А якщо в тобі сидить козак, воїн, я думаю, що він проснеться і зрозуміє, що треба йому робити далі. То з порад, що можу сказати? Не бійтеся робити перший крок, за спрос не б'ють в нос.
Тому приходьте, навіть якщо ви цього не відчуваєте, може, ще ви чогось не знаєте. <laughs> Ми вам поможемо розкритись. Приходьте. В моєму розумінні це те, що є люди сильні від природи духом, є люди сильні від природи фізично. Наша задача, якщо в когось щось одне, знайти в ньому друге. Якщо він сильний духом, не дуже сильний фізично, зробити з нього, щоб він був і сильний духом, і сильний фізично. В цьому саме є суть, смисл цієї фрази. Особисто для мене вона має такий задум.